Аби підвищити престиж учительської професії і дати педагогам можливість проявити себе у конкурсному середовищі, в Борисполі вже не перший рік проводиться міський етап конкурсу «Вчитель року». Підсумки першого туру відбулися в конференц-залі управління освіти і науки. Цього разу змагалися чотири вчителя. Вони захищали конкурсні роботи, представляли себе, свій досвід та школу.
Wer keine Fremdsprache kennt, weiß nicht von eigenen. Хто не знає іноземної мови, той не знає своєї власної. І це правда, тому що тільки через зв'язок іноземної, порівняння іноземної мови із своєю рідною мовою пізнаєш багатство своєї мови.
Саме таке слово зацікавлення, тому що ви розумієте, що наш
Ерудиція, культура мови і спілкування – це головні критерії конкурсу. А оцінювало учасників незалежне журі, переможці і лауреати обласного конкурсу «Вчитель року». Вони зазначили, що в цьому році захисти проходять на дуже високому рівні.
хто і як учити
Конкурсанти зі своїми завданнями впоралися з гідністю, адже вміння зацікавлювати і навіть вражати слухачів вони демонструють щодня на уроках.
самореалізації в процесі навчання, корисні зміни в процесі пізнання історії, пізнавальної діяльності. Знову ж таки, на прикладі нашої теми я беру фрагмент із опису України Гійома Левасара де Боплана 1660 року.
Тетяна Черноїван подякувала директорам шкіл за те, що вони достойно підготували учасників, а потім перейшла до церемонії нагородження. Переможцями стали Тетяна Руденко, вчитель німецької мови гімназії «Перспектива», та Ірина Новікова, вчитель початкових класів школи номер 6. Диплом лауреата конкурсу отримала Людмила Шокол, вчитель німецької мови школи лінгвістики. Людмилу Відьму, вчителя історії та правознавства школи номер 8, відзначили дипломом учасника. Двоє вчителів-переможців представлятимуть Бориспіль на обласному конкурсі, який орієнтовно пройде в січні-лютому наступного року. Почесні грамоти, квіти, подарунки і грошові винагороди отримали всі конкурсанти. Останні зізнаються, що ретельно готувалися, аби гідно виступити.
Я зрозуміла, що це важливо для мене, саме участь у цьому конкурсі. Частина цієї роботи або важлива частина, матеріал цієї роботи – це діти, це мої учні. Це для мене саме головне, тому що, знову ж таки, під час цієї роботи зрозуміла, наскільки вони для мене важливі. Я дуже рада, що я сьогодні представляла гімназію на цьому конкурсі.
Підготовці мені дуже допомогли і весь колектив наш, і адміністрація школи, і за що я їм дуже вдячна. Вчитель повинен уособлювати все в собі: і знання, і вміння, і терпіння. І саме головне, по-моєму, це буде розуміння дитини.
Освіта міста Борисполя пишається своїми вчителями і, звичайно, рівень наших педагогів досить високий, хоча є над чим працювати. Для цього створені ми, міський методичний кабінет. Я думаю, ми створимо всі умови для того, щоб наші вчителі на обласному етапі показали себе досить вдало.
Юлія Карпінська, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».